Вісник миру. Страшило і всі інші прийняли Фреда з розкритими обіймами, коли довідалися, хто він такий. А хлопчик з великим здивуванням роздивлявся Страшило і залізного дроворуба. Адже тільки в чарівній країні могли існувати такі незвичайні створіння. Ще 2 місяці тому в Айові, слухаючи розповідь Елі, він не міг позбутися недовір'я. І ось маєш, він стискає м'яку безсилу руку Страшили і тверду залізну руку дроворуба. Страшило, розмовляючи з ним, поважно хитав своєю многодумною, набитою висівками головою, а в дроворуба б'ється в залізних грудях серце з ганчір'я. І ворона Кагикар, яка сидить на спинці трону, виблискує розумними чорними оченятами і дуже чітко, тільки трохи гаркавлячи, розпитує про здоров'я Елі. Хлопчику весь час здавалося, що він спить і ось-ось прокинеться. Але це була дійсність. Він стояв у тронній залі палацу, побудованій Гудвіном та прикрашеній безліччю смарагдів, і на очах у нього з'явилися зелені окуляри. Але тут Фред Канін згадав про доручення Елі. «Ви навіть не розумієте, – палко говорив Фред, – на яку велику небезпеку наражаєтесь. Якби ви бачили шестилапих, один такий звір може розтерзати 20 чоловік, а їх там сотні. А ті дракони з їх великими зубастими пащами і кіхтистими лапами. Як захиститися від такого чудовиська, коли воно зі свистом летить згори, виблискуючи жовтим черевом? А на них ще й вершники зі списами та луками. Довго і красномовно говорив Фред і з задоволенням помітив, що слухачі починають розуміти безглуздість свого наміру. Якби підземні королі вивели свою армію на гору, тоді була б інша справа, говорив далі хлопчик. Але вони ж цього не вчинять. А внизу, у вічній напівтемряві, до якої не звикли очі горішніх жителів, у мешканців печери всі переваги. Тоді вирішено, хитнув головою Страшило, не бути війні. І всі погодилися з його рішенням. Але як виручити Елі? Сумно запитав залізний дроворуб. І ледь не заплакав, але своєчасно опам'ятався. Тут почав розмову маленький тихий Лестер, видатний механік з країни мигунів.
Наскільки мені відомо, підземні королі випустили б панну Елі, якби вона відновила священне джерело? Запитав він. Цілком правильно, підтвердив Фред. Але Елі не може цього зробити. Не чарівниця ж вона насправді. А тут, може, і не треба чаклунства, хитро посміхнувся Лестер. Скажіть, юначе, ви знаєте, що таке водяний насос? Обличчя Фреда почервоніло від обурення. У нас на фермі кожен хлопчик користується ним по 10 разів на день, сердито буркнув він. Але Лестер, не моргнувши оком, усе розпитував. А там, унизу, в печері, ви бачили насоси? Фред подумав. Здається, ні. Водяні колеса у них є, вони встановлені в озері, у них запряжені шестилапі, і коли вони там бігають, воду забирають черпаки і виливають у жолоби. Вода тече в місто. Так, так, чудово, засяяв механік. До чого всі ці розпитування, друже Лестере? Здивувався Дінгіор. Бачите, сказав дідусь, у мене є одна ідея. Я гадаю, ми зможемо визволити панну Елі без побоїща. Тільки для цього потрібно повернути королям чудесну воду, і ми спробуємо це зробити. Вигуки захоплення струснули тронну залу. Всі вихваляли Лестера, а він скромно усміхнувся. Не потрібно передчасно радіти, казав майстер. Якщо ця вода не пішла надто глибоко, ми її викачаємо. Тільки я повинен приготувати довгі бури, щоб просверлити скелю, і, звичайно, насос, що добре висмоктує воду. Лестер подався до країни мигунів, бо тільки там можна було зробити такі речі. А Кагекар полетіла повідомити Лева, що війни не буде і щоб він розформовував свої полки.